Колись ці металеві конструкції були ареною співочого поля. Прийшли впливові та заможні люди, прибрали до рук ласий шматок землі та все, що на ній знаходилось. На місці зеленого ландшафту виріс гіпермаркет, а от співоче поле розібрали та залишили гамузом неподалік від річки. Щоправда, власники забудови обіцяли метал прибрати, та слова не дотримали. Боротьба з вивозом металобрухту триває от уже 5 років. Марно.
Це є міська територія, на яку ці конструкції складені без всяких дозволів, тобто без всяких погоджень.
А це ж рекреаційна зона та місце для відпочинку городян. Натомість металева споруда захаращена сміттям та заростями. Спеціалісти управління неодноразово надсилали листи до керівництва епіцентру в місті та Києві. Звернулися й до народного депутата і власника мережі гіпермаркетів Олександра Гереги, аби той вплинув на бездіяння працівників.
Ситуація досить таки складна. Вони нам постійно відписки отакі роблять, рахую я, що безпідставні. Спочатку вони написали, що вони будуть використовувати ці конструкції для будівництва спортивного комплексу біля парку Франка. Десь рік вже говорять нам про те, що вони об'явили тендер для вивозу цих конструкцій.
Міська влада дала добро облаштувати на даній ділянці землі спортивні поля. Наявність металобрухту унеможливлює розпочати будівельні роботи. Та це, вочевидь, не є вагомим аргументом для приватних осіб. Ми, в свою чергу, намагалися дозвонитися директору гіпермаркету Віктору Паюку. Слухавки не взяв. Дзвонимо заступнику. Руслан, добрий день.
Добрий день.
Вас турбує Ольга, журналіст ТРК «Місто».
Так.
Ми тут біля епіцентру, ми можемо зустрітися для коментаря?
Для якого коментаря?
Стосовно металевих конструкцій на прибережній зоні Південного Бугу.
На жаль, ні, вибачте, але ми не уповноважені давати стосовно цих питань будь-які коментарі.
Хто може? Ваш директор?
Ні, директор також ні.
А хто може?
Дане питання належить юридична особа, яка знаходиться в місті Києві.
От і шукай вітра в полі, а правди у Києві. Аби справу направити на розгляд Феміди, необхідно скласти протокол та віддати його в руки директору Віктору Паюку. Він зустрічатися з екологами категорично відмовляється. Доки ще стоятиме металобрухт, невідомо. Міська влада у вирішенні даної проблеми безсила. Та й куди ж нам тягатися з київськими мужами?